Станіслав Козаченко з дванадцяти років займається рукопашним боєм та військовою підготовкою. На стрибок спонукали друзі. Каже, то справжній драйв. Відважитися на перший політ було непросто.
Перший раз було страшно, але я перемикався е, тим, що треба відключити запасний парашут, е, страхуючий прибор запасного парашуту, і тому якось перебив цей страх.
Відчайдухи є й серед дівчат. Анастасія Гуріна через малу вагу вперше стрибнула в дев'ятнадцять років. Готувалася до цього місяць.
Зовсім не страшно, мені дуже сподобалося. Е, Мої емоції були після е, приземлення е, тільки позитивні.
А це ті, хто тільки мріє про небо. Їх навчають азам військової справи та вперше знайомлять з парашутним спортом.
Я займався таким спортом, що всі тут хочуть стрибнути, а чому я не можу цього зробити?
Перш ніж стрибнути, потрібно пройти серйозні випробування на землі.
Тут у нас на базі ми відпрацьовуємо вправи парашутиста, правильне відділення, управління парашутом під час стрибка і правильне приземлення.
Попереду вихованців традиційні змагання до Дня високомобільних десантних військ. Проведуть їх в три етапи – відпрацювання тактики рукопашного бою, стрільба та плавання. Юлія Кравець, Павло Бартиш, Полтавські телевізійні новини.